Можливо, на тлі воєнних подій цього тижня, ракетними атаками ось на Київ, Харків, на інші місця в Україні і падінням літака Іл-76, історія з бурлінням навколо українських біженців пройшла трохи менш поміченою. А дарма, тому що там насправді є до чого прислухатися. Там все не обмежилося лише ганьбою радника Андрія Єрмака, хоча ганьба, звичайно, вийшла феєрична. Мова, звісно ж, про Сергія Лещенка і його інтерв'ю швейцарському виданню Tages Anzeiger, в якому він сказав, що приймаючі держави мають припинити підтримку українських біженців для того, аби ті повернулися додому. І про його подальші воістину жалюгідні спроби виправдатися.
Зараз я все розкажу, поспілкуємося на цю тему достатньо багато, щоб не було жодних запитань.
Так, запитань не буде. Буде тільки офігівання з лицемірних маніпуляцій. Але, повторюся, не Лещенком єдиним. Темка з «давайте повертати біженців додому» понеслася цілим потоком. І це у той самий час, коли, наприклад, журналіст «Української правди» Михайло Ткач опублікував новий матеріал про корупційну схемку з аж ніяк не імпорту, а експорту українських чоловіків. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і сьогодні у випуску «Треш Лещенка», біженці, втікання українських чоловіків за кордон і поплутані пріоритети української влади. А в кінці випуску також результати розіграшу. Підписуйтесь на канал, щоби до літа ми підійшли у гарній формі із 150 тисячами підписників, і поїхали!
Я офігів, Валера. Я офігів.
Почалося, по суті, ще минулої суботи. Саме тоді вийшло це інтерв'ю Сергія Лещенка швейцарському ЗМІ, в якому він поділився своєю геніальною думкою. Я вважаю, що приймаючі країни мають припинити підтримку українських біженців для того, щоб вони повернулися додому. Не ми маємо створити такі умови, щоб біженці хотіли повертатися в Україну, а ви створіть такі умови, щоб вони до нас повернулися. Вже з наступного дня цей витвір свідомості радника Єрмака понісся нашим інформаційним простором. Ну а в ніч з понеділка на вівторок сам Сергій Лещенко вийшов в YouTube на стрім для того, щоби поскаржитися на те, як всі навколо маніпулюють.
Деякі журналісти з України прочитали інтерв'ю, яке вийшло зі мною в швейцарській газеті Tages Anzeiger, і традиційно, на жаль, як це завжди буває, з дуже довгої розмови висмикнули одну лише фразу, інші фрази, які не створювали такого Медійного ажіотажу, клікбейту і бажання створити інформаційну сенсацію не зацікавили, хоча інтерв'ю було, на моє переконання, набагато цікавішим в інших частинах.
Відтак, радник глави Офісу Президента дає рекомендацію своїй аудиторії і світові загалом.
Не обмежуватися тією фразою, яку для вас вирізали не завжди чесні люди, які мають свої політичні цілі, які цим інтерв'ю намагаються атакувати не мене, а загалом українську владу, розказуючи, що українська влада дуже погана.
Отже, не завжди чесні люди і загалом погані журналісти висмикнули фразу. Окей. А тепер давайте ще раз подивимося на публікацію інтерв'ю в Tages Anzeiger. Прямо у заголовку написано: «Радник у Києві. Українські біженці мають повернутися на батьківщину». І це не все, бо далі у підзаголовку повторюється та сама думка. Приймаючі країни мають припинити підтримку біженців, аби ті повернулися додому. Запитаннячко, то хто ж тоді ті погані журналісти і не зовсім чесні люди, які отак обманіпулювали Лещенка, висмикнувши одну його думку? Журналісти Tages Anzeiger, які поставили її в заголовок і в підзаголовок? Наче ні, бо Сергій Лещенко і про них, і про саме видання відгукується дуже позитивно.
Ми з журналістами, які спілкувалися, дуже добре, давно знаємо один одного, дуже тривалий час спілкуємося. І з журналістом, точніше журналісткою, з Катериною Бос, яка брала це інтерв'ю, я знайомий більше 7 років. Це дуже відома швейцарська журналістка, яка працює в виданні Tages Anzeiger. Видання входить в великий швейцарський холдинг Tamedia. Катерина Бос входить в міжнародний консорціум журналістів-розслідувачів.
Якщо чесно, я не зовсім розумію. З одного боку, якісь нечесні люди і погані журналісти висмикують одну фразу з багатогранного інтерв'ю Лещенка. З іншого боку, чудові журналісти з поважного видання ставлять ту саму думку в заголовок і підзаголовок як найголовніше, що в цьому інтерв'ю прозвучало. Мозок зламати можна. Ні, якщо серйозно, то я, звісно, все розумію. Сергій Лещенко вкотре намагається загадити мізки своїй аудиторії, а для цього найпростіше вказати пальцем на поганих українських журналістів. Нічого нового ані для нього, ані для рідного йому Офісу Президента. От зовсім нічого. При цьому радник Андрія Єрмака ще й вирішив оздобити цю свою, так би мовити, апологію твердженням, що у цьому інтерв'ю він зовсім-зовсім жодного стосунку до Банкової не має.
В цьому інтерв'ю я висловлюю виключно свою точку зору. Ніяку позицію Офісу Президента я не висловлюю. Вони спілкуються зі мною як з особистістю, як з Сергієм Лещенком. Вони зі мною Не спілкуються як з представником Офісу Президента, або не спілкуються як з спікером президента, або як з речником президента. Їх цікавить моя точка зору як індивідуума.
Окей, давайте ще раз подивимося на інтерв'ю. Індивідуум представлений одразу в заголовку як радник у Києві. Далі в тілі інтерв'ю прямо йдеться про те, що він індивідуум, радник команди Зеленського. Але, звісно ж, журналістам Tages Anzeiger і особливо аудиторії цього ЗМІ він цікавий саме як індивідуум, як особистість Сергій Лещенко. Так і було. Селеба, яку ми заслужили. Хтось з вас, може, подумає, а якого милого взагалі у цьому відео приділяти стільки уваги індивідууму Лещенку? По-перше, справа в тому, що для нас він зовсім не індивідуум, а радник глави Офісу Президента, той, хто має доступ до тіл і вух людей, які приймають рішення. По-друге, дуже схоже на те, що ця от думочка «давайте створювати умови для повернення біженців в Україну» – це не думочка окремо взятого Лещенка. Далі понеслися іще сигнали. Наприклад, уже в середу 24 січня.
Видання «Politico» повідомило, що Україна проводить переговори з посадовцями Євросоюзу про те, аби майбутні міграційні правила ЄС посприяли поверненню українців додому. Про це розповіли два дипломати ЄС, які говорили з журналістами «Politico» на умовах анонімності. Вони кажуть, що Київ не надсилав офіційного запиту до Євросоюзу щодо сприяння поверненню біженців. Втім, українська сторона, мовляв, чинила певний тиск для посилення майбутніх міграційних правил ЄС.
На наступний день ситуацію вже прокоментувала наша віце-прем'єрка з євроінтеграції Ольга Стефанішина. Так, та сама, яка обвинувачена у справі Лукаш і бла-бла-бла. Свою позицію вона сформулювала дуже гнучко і оптічно. Однозначно не є прямою позицією України те, що українці мають повертатися назад і тому мають скорочуватися якась їм допомога. Абсолютно ні. Це дискусія, яка триває. Сама можливість мати тимчасовий захист має залишатися в будь-яких умовах і в 2025 році, і після нього. Навіть у разі припинення воєнних дій така можливість має залишатися. Інше питання – це фінансові виплати, оскільки йдеться про достатньо тривалий час. Тому ми маємо визначитися стосовно фінансових, соціальних гарантій, які мають громадяни в кожній країні. Тобто, це не є прямою позицією України, що біженці мають повернутися додому і тому їм треба скорочувати допомогу. Якийсь тимчасовий захист має бути. А от те, що стосується фінансових і соціальних гарантій, тут ми ще поговоримо.
Не знаю, як вам, а мені це звучить радше як підтвердження тези Лещенка і публікації в Politico, ніж як їх заперечення. Але то я, якщо ви це сприймаєте і відчитуєте якось по-іншому, то пишіть про це в коментарі під цим відео, мені справді цікаво буде почитати. Що мене в цьому всьому бісить найбільше? Як я вже казав, те, що ця дискусія не про те, аби створити в Україні такі класні умови, в які біженцям хотітиметься повертатися. Вона про те, аби створити їм за кордоном такі некласні умови, з яких їм хотітиметься повернутися в Україну. Чим гірше, тим краще. І справа навіть не в тому, що ось такі тези віддають людожерським світоглядом. Справа в тому, що в цьому всьому геть не простежується наміру української влади покращувати життя в Україні. Так, навіть в умовах війни це можна робити. Зокрема, прикривши розмаїті корупційні схеми, які часто і кришує влада різних рівнів. В тому числі і схеми, які зовсім не про повернення українців додому, а про їхній виїзд з України з кінцями. У своєму новому матеріалі журналіст «Української правди» Михайло Ткач розповів про організації, які сприяють виїзду військовозобов'язаних чоловіків за кордон. Одна з таких організацій називається «Волинський актив молоді».
Одним із засновників ГО, відповідно до даних YouControl, є народний депутат від партії «Слуга народу» Валерій Стернійчук.
Рухаємось до перемоги разом, друзі, і до зустрічі на Волині.
Два інших засновники організації – помічники народного депутата Стернійчука на громадських засадах. Найменше 18 військовозобов'язаних чоловіків протягом 2023 року завдяки громадській організації «Волинський актив молоді» виїхали за кордон і не повернулися. Наймолодшому 25 років, а найстаршому 47.
Аж проситься некрасивий жарт про те, що владі насправді хочеться повернути в Україну тих біженців, які виїхали не через їхні схемки і без відповідного внеску у владні кишені. Ну, я сподіваюся, що це все-таки жарт. Що ще можна було б зробити? Можна було б, наприклад, навести лад з корупцією в Міністерстві оборони. Бо в усій цій відомій справі Гринкевичів, звичайно, дуже чарівно і круто, що затримали самих Гринкевичів. Але що у нас по посадовцях Міноборони?
Це вони віддавали Гринкевичам тендер за тендером, укладали угоду за угодою, наперед оплачували у повному обсязі ненадані послуги, ненаданий товар і приймали неякісний товар. В цій історії посадовці Міністерства оборони є не меншими антигероями, ніж самі Гринкевичі. Але в цьому напрямку поки тихо. Словом, для того, щоби біженці поверталися назад в Україну, українській владі треба працювати, працювати і ще раз працювати. Без компромісів і без корупції, створювати тут такі умови, в яких хотітиметься жити більше, ніж за кордоном. Бо поки що, на жаль, український патріотизм – це часто любов до своєї країни всупереч реаліям. Так, щоб тільки зуби міцно стиснувши, можна було маму ніжно любити. Ну а тепер трохи про хороше. У минулому випуску, який був великою мірою присвячений стеженню за редакцією Бігус.Інфо, я оголосив невеличкий розіграш календаря від донат-платформи «Коло». Умови були простими і звучали ось так. В коментарях під цим відео ви пишете свої влучні, дотепні і смішні коментарі щодо ситуації зі стеженням за редакцією Бігус.Інфо. Я з них вибираю ті, що подобаються мені найбільше, і жеребкуванням визначаю переможця. Я відібрав 11 коментарів, які сподобалися мені найбільше, ну а вже серед них рандомайзер обрав переможця. Це коментар Данила Коломацького, який звучить ось так. Замовники довго перебирали матеріал, який отримали на журналістів Бігус, і так і не знайшли чогось такого, щоб вони самі не робили. Аж тут з рехабу повернувся один із колег-замовників і вказав на двох операторів, які приймали заборонені речовини. Замовники довго не погоджувались, що це щось небуденне, але все ж таки виклали матеріал. Так що прошу переможця написати на вказаний зараз на екрані імейл, і я перешлю календар з військовими цілями на 2024 рік. А тепер ще важливе оголошення. Фонд «Повернись живим» продовжує великий збір на потреби сотні українських снайперів. Це фонд, якому досить багато доначу я, і конкретно цей збір надзвичайно важливий. Тому долучайтесь до нього, посилання залишу в описі під цим відео. Ну і нагадаю, що з минулого тижня цей канал можна підтримати не лише на традиційних платформах BuyMeACoffee і Patreon, але й на новій базі від Монобанку. Якщо ви вважаєте, що ми тут займаємося потрібною справою і хочете нас підтримати, то можете це зробити і там.
Саме завдяки вашій підтримці цей канал і працює стабільно вже майже 4 роки. Без неї, гадаю, він давно би вже і перестав існувати. Ну а саму можливість працювати я досі маю завдяки силам оборони України. Зрештою, і державу ми досі маємо завдяки силам оборони. Тому підтримувати їх потрібно невпинно. Гадаю, ви без мене це добре розумієте. Побачимося за тиждень. Слава Україні!
Я офігів.